В Рівненській області рятувальники спільно з працівниками лісового господарства та правоохоронцями опікуються безпекою громадян під час відпочинку в лісі та на водоймах. На території України встановилася тепла погода. Люди потягнулися на відпочинок у ліси й лісосмуги, на береги водойм, на дачні ділянки. Щоб запобігти виникненню лісових пожеж, організовуються проведення спільних профілактичних рейдів за участі рятувальників, працівників лісового господарства та правоохоронців. Відтак співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій також пояснювали людям, чому у спеку вводяться тимчасові обмеження на відвідування лісів, наголошували на важливості обов'язкового дотримання протипожежних правил під час перебування у лісопаркових та рекреаційних зонах. Під час таких патрулювань рятувальники з лісниками розповсюджують серед населення листівки та пам'ятки. Також наголошують про небезпеку залишеного розпаленого багаття та роз'яснення правил безпеки під час виявлення лісової пожежі. Дані рейди проводяться у всіх лісових масивах області. За розпалення вогнищ компетентні органи притягують порушників до відповідальності та накладають адміністративні стягнення. На даний час питання попередження випадків пожеж в екосистемах є найбільш нагальним, адже у більшості областей України очікується сильна спека з температурою повітря в день до тридцяти п'яти — тридцяти восьми градусів із позначкою плюс. Відповідно, збережеться надзвичайний рівень пожежної безпеки. Працівники служби Де Ес Ен Ес нагадують громадянам краю, що головою Рівненської обласної державної адміністрації прийнято відповідне розпорядження від п'ятого травня цього року про тимчасову заборону відвідування населенням лісових масивів області у пожежонебезпечний період дві тисячі п'ятнадцятого року. Згідно з цим положенням заборонено відвідування лісів населенням та в'їзд до них транспортних засобів. Закриваються непланові дороги через лісові масиви та постійно проводяться патрулювання лісів з метою виявлення порушення вимог правил пожежної безпеки в лісах України. Рятувальники закликають населення дотримуватися всіх правил пожежної безпеки, прислухатися до порад фахівців, відповідально ставитися до даної проблеми і відмовитися від прогулянок в ліс. Адже відомо, що фактично будь-яка лісова пожежа – це насамперед людський фактор. Наталія Демедюк у ритмі подій.